Дуже багато вінничан роблять настільки багато для нашої перемоги, що про них знає вся Україна. Зокрема, уже не вперше у нашій студії Діана Подолянчук. Це голова благодійного фонду і також організаторка багатьох проєктів. І кожного разу ми дізнаємося все нове і нове з її діяльності, яке наближає нас до перемоги. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Діана, розкажи, ми знаємо, з чим прийшла. Розкажи нашим глядачам, з яким новим проєктом ти до нас прийшла, з чим зараз займаєшся.
Кодова назва «Танк». Цей проект реалізовується спільно з Україною та Сполученими Штатами Америки. І він полягає в тому, що танк, який прийшов нищити наших українців, він є підбитим. І цей танк буде для того, щоб допомагати нашій армії, а також українцям, які постраждали від російської агресії. Цей танк нам надав голова розвідки України Кирило Олексійович Буданов, а допоміг транспортуванням Валерій Федорович Залужний, Генеральний штаб. І цей танк вже є на нашому об'єкті, на нашому заводі. Він буде перероблятися на сувеніри, які будуть відправлятися в Штати. І зароблені кошти будуть спрямовуватись на мілітарний блок, а також на гуманітарний блок. Це так загалом наш проект, він дуже цікавий. І я вірю, що це тільки таке потужний початок, і ми будемо згодом робити щось інше, крім танків.
Ну, ми, ой, як символічно прозвучало, будемо робити щось інше, крім танків. Нам ще тільки танки почати виробляти, то обов'язково виграємо війну вже завтра. Діано, ми часто жартували стосовно того, що по ленд-лізу російському ми більше отримуємо техніки, ніж по ленд-лізу зі Сполучених Штатів Америки. Тому що дуже багато трофеїмо техніки різноманітної, дуже багато підбиваємо рашистської техніки. Яка історія саме цього танку, і чи знаєте ви, і чи можна розповісти, де він був підбитий, ким і як потрапив саме до рук Збройних сил України?
Так, цей танк, він був підбитим спецпідрозділом «Кракен», який підпорядковується ГУР, Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Він був підбитий в Харківській області, і, в принципі, це дуже символічно, тому що танк є плюс-мінус новітнім. Танк, в нього є навіть певна назва, це Т-80БМВ.
Ну, це
І що дуже цікаво, цей танк, він був на параді в Мурманській області. Тобто цей танк, його можна побачити саме цей танк з номерним знаком.
саме ця одиниця, цей танк. Конкретний.
Саме цей танк був на параді, і цей танк росіяни ним дуже сильно пишалися.
Он як.
І ми дуже раді, що саме цей танк нам вдалося підбити.
А як виникла ідея, чи це саме ви вигадали його переробляти на такі певні сувеніри, чи це вам підказали робити саме наші Збройні Сили України? Як саме скооперувалися, аби перетворити цей танк зі зброї на такий проект?
У нас є колеги, наші американські фонди, в яких з'явилася така ідея, але коли ця ідея дійшла до мене, я перше ще подумала, що це, мабуть, нереально, тому що підбиту техніку офіційно не передають благодійним фондам, і я просто не знала, як це юридично зробити, тому що потрібен був дозвіл від дуже впливових осіб нашої держави, і потрібно було донести нашу ідею про те, що цей проект він буде таким дуже потужним. І насамперед я хочу уточнити, що саме співпраця з Сполученими Штатами Америки є дуже важливою для нашої країни, тому що це наші основні партнери, і ми дуже вдячні їм за те, що вони нам надають зброю, не лише гуманітарний блок. Тому цей проект він буде символічним для України на міжнародній арені, і я сподіваюся, що після висвітлення цього проекту нам Штати нададуть більше зброї.
Ну, тим паче, що вони нам надають зброю, і ми їм надаємо <laughs> зброю рашистську, але вже в іншому виді.
В розібраному вигляді.
А ну, на що будуть переробляти ці запчастини танку? І чи будуть їх переробляти? Чи просто його розріжуть на шматочки і будуть, не знаю, як сказати правильно, продавати, реалізовувати, дарувати, на аукціонах розігрувати ось ці частини танку?
Угу. Найперше, що ми будемо робити, у нас є дуло нашого танку, воно таке досить об'ємне, воно буде різатись на маленькі кільця, і таким чином це будуть перші сувеніри.
Кільця.
Також будуть брелочки, і, звісно, потім будуть ще сувеніри для наших амбасадорів, поки що не можу сказати, хто це.
Угу.
Це будуть сувеніри саме для них, і я думаю, що танк він дуже великий, і я думаю, що сувенірів вистачить на всіх.
А чи є якісь історії, пов'язані цікаві з цим танком? Адже доставити із Харківської області цей танк – це, перш за все, нелегке завдання, і ми знаємо, що рашисти просто так техніку іноді не залишають. І як
Так, звісно.
Чому ж залишають?
відбували?
Коли бігли з Харківщини, з Херсонщини, залишали все підряд, навіть не дивилися.
Ну, коли... Я маю на увазі, що не люблять там подаруночки залишати.
Звісно, цей танк він має динамічний захист, і в Харківській області цей динамічний захист не був знятий. Цей танк доїхав в Київську область, і таким чином потім приїхали сапери з Харківської області і відбулося розмінування. У нас навіть є відео, як сапери розміновували цей танк. І дійсно ми знайшли ще невеличкий подаруночок від росіян, така невеличка колба з радіоактивною речовиною.
Угу.
Ми потім навіть зробили нараду з танкістами. І ми думали, наскільки він небезпечний, чи потрібно його якимось чином особливо утилізовувати, чи можна просто його там взяти в перчатки і десь закопати.
Угу.
Все-таки вийшло, що він більш-менш безпечний, звісно, він має радіоактивну небезпеку, але, слава Богу, що все добре закінчилось, танк розміновано і радіоактивна речовина теж вона утилізована.
А що кажуть спеціалісти з огляду на це, чи безпечно буде людям, які отримають ось ці частини танку у якості сувенірів, їх при собі мати?
Звісно, це є безпечно, ми теж робили нараду з цього питання. Там саме мова йшла про цю колбочку з радіоактивною речовиною, яка була. Там була проведена нарада, експертиза, і було визначено те, що танк і саме ця колба є безпечними.
Чи буде доступно українцям придбати сувеніри цього танку, які і Чи лише за кордоном це буде можливо? І куди потім будуть іти кошти усі зібрані, якщо буде збір коштів з цього?
Наша головна база по організації – це Сполучені Штати Америки, але сам проект він буде інтернаціональним і кожен зможе долучитися, в тому числі і українці.
Угу.
Можна буде придбати, звісно.
Можна буде придбати, а кошти куди підуть?
Кошти підуть на два напрямки: мілітарний напрямок, а також допомога родинам, які постраждали від російської агресії. І ми ще вирішили ще один напрямок включити – це допомога родинам, чиї рідні перебувають у полоні.
А чи відомо вже, яким чином саме можуть як американці, так і українці, де на яких ресурсах будуть знаходитися там посилання на участь у купівлі цих частин, і коли, власне, стартує продаж їх?
Буде на різних аукціонах, на різних сайтах, порталах. Вона буде створювати спеціальний сайт для продажу цих сувенірів. Американці повністю беруть на себе інформаційне висвітлення, тобто наша головна справа в Україні – налагодити документально, юридично всі процеси, а також організувати те, для кого буде ця допомога спрямовуватись.
Угу. Угу.
Тобто ми вирішили, що в певному секторі ми розділяємо свої обов'язки, тому що американська аудиторія, вона трішечки відрізняється від української.
Угу.
І, до речі, співзасновник цього проекту, він українець за походженням, він дуже чудово розмовляє англійською мовою, переписки у нас англійською, а говоримо ми з ним українською. І можна сказати, що ті тези, які використовуємо ми в українському просторі, і те, що він пропонує, вони трішечки відрізняються. Але ми вирішили, що кожен має займатися своєю справою, і якщо, на його думку, в них є теж команда, яка провела дослідження в американському секторі, певні фрази потрібно використовувати, то ми з цим погоджуємося.
Угу. Чи вважає організатор та співорганізатор цього, який саме є у Штатах, що такі сувеніри звернуть увагу ще більше громадян Сполучених Штатів Америки до проблеми війни в Україні?
Однозначно, це теж одна з наших основних задач, це ще інформаційна війна. Контратака інформаційна теж вона має бути, і вона є дуже важливою, тому що фінанси – це одне, а висвітлення проблеми серед американців взагалі по всьому світу – це теж є дуже важливою складовою.
Діано, ми дуже дякуємо за візит у нашу студію і за цю цікаву розмову стосовно рашистської техніки, яка нині працює на благо України. І ми дуже хочемо, щоб таких історій було побільше, а найкраще, щоб ця рашистська техніка разом з окупантами просто зникла з нашої землі якомога швидше. Дякуємо.
Вам дякую.
Друзі, а чекаємо ще більше проєктів від Діани, адже впевнені, що ще буде багато-багато чого реалізовано для нашої перемоги. Нагадаємо, що у нас у студії була Діана Подолянчук, це вона організаторка багатьох проєктів і також благодійного фонду.
Дякую, до зустрічі.